За офіційними даними, наша країна налічує близько 67% людей, які вірять в Бога.
І я вирішив перевірити, а що якщо запитати 100 абсолютно випадкових людей одне просте питання: ти віриш в Бога чи ні? Було не дуже легко, проте все ж таки я зміг спитати 100 абсолютно різних за віком, за статтю людей це питання. І ось результати. Ви вірите в Бога чи ні? Просто да чи ні?
Ні.
Скажіть, будь ласка, ви вірите в Бога чи ні?
Не вірю.
Ви вірите в Бога чи ні?
Ні.
Ні, не вірю.
Не вірю. Не вірю.
Скажіть, будь ласка, ви вірите в Бога чи ні?
Так.
Вірю.
Я вірю в Бога. Ви вірите в Бога чи ні?
Конечно. Вірю.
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 Зараз так. <laughs> Почала з деякого часу.
Насправді я був дуже сильно здивований тим, що абсолютна більшість людей відповідали «так, я вірю в Бога». Вірите в Бога чи ні?
Так. Віримо. Так.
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 Так, звичайно.
Так. Так.
Так.
Так. Так.
Я вірю.
Приходиться вірити.
Так.
Can you tell me, do you believe in God?
Yes.
Були навіть такі люди, які казали дуже чесно, казали, я ще не визначився. Коли якась біда є, то тоді я починаю вірити в Бога. А так по життю ні, не сильно.
Я коли?
Як це можеш пояснити, як коли?
<laughs> Коли потрібно, тоді вірю.
Угу.
Я вірю, мабуть, в Бога. Скоріше вірю, ніж не вірю.
Мабуть, це ти ще сумніваєшся, да, трішки?
Так, Так.
В пошуках таких. Добре. Наступний.
Я, напевно, так, я ще сумніваюся, але, напевно, більше таки вірю. Але більше вірю в себе і в якусь внутрішню силу, і щось таке.
Тим не менш, ми чітко бачимо, що людей, які вірять в Бога, набагато більше, ніж тих, які не вірять в Бога. Ось статистика, яка вийшла у нас зі 100 опитаних людей. Друзі, який же висновок з цього всього ми можемо зробити? Можливо, треба дуже сильно зрадіти, тому що реально статистика підтвердилась. Ми взяли 100 випадкових людей, і переважна більшість з них вірить в Бога. І це, звісно, не може не радувати наше серце. І можна собі сказати, що, друже, заспокойся, не треба так сильно йти, євангелізувати, не треба людям набридати з тим, що вони і так насправді вже знають. Проте Як завжди, є невеличке, а можливо й дуже велике але. І воно полягає в тому, що коли у цих людей, які казали, що я вірю в Бога, я запитав друге питання. Останній раз, коли ви читали Біблію? Ну так, на пам'ять.
Читати ні, А от дивитися там в дитинстві раніше дивилася якісь мультфільми, батьки показували, а так читати то ні.
Скажіть, будь ласка, коли останній раз ви читали Біблію?
Я вже не пам'ятаю, ще в школу ходив.
Це, напевно, було місяць тому.
Давно, дуже давно.
Десь, мабуть, з півроку точно.
Ви знаєте, в мене своє власне відношення до Бога. Я вважаю, що Бог має бути в серці, а найголовніше, Бог має бути у наших вчинках.
Можливо, в років 8-10.
Ви знаєте, після їхніх відповідей моя радість кудись зникла. Отже, друзі, ми бачимо, що слова Ісуса Христа, які Він казав близько 2000 років тому про широкий, про вузенький шлях, залишаються й по сьогодення актуальними. Тому що ми бачимо, що не більше 5% людей читали Біблію за останній місяць. І згідно Слова Божого ми розуміємо, що їхня віра, вона мертва, на жаль. І це вже ніяк не радує нас. Тому що ми маємо країну номінальних християн, які кажуть, да, я вірю в Бога, але насправді відношення до Бога ніякого не мають, не знають Його слово, не живуть по Його законам, не виконують Його вказівки. Все ж таки хочеться завершити на позитивній ноті. І вона полягає в тому, що сьогодні ми маємо унікальну можливість для того, щоб розповісти іншим про Ісуса Христа. Вас не будуть за це вбивати чи катувати, як це було у радянські часи. На противагу цьому ви можете вільно поділитися своїм свідоцтвом з людиною в тролейбусі, маршрутці, де завгодно. І є великий шанс того, що після цієї розмови вона змінить своє життя, змінить його вектор на краще. Проте не забуваємо, що наші вчинки говорять набагато гучніше, ніж наші слова. Тому давайте жити так, щоб наші слова не розбігалися із нашими вчинками.